Ось так з колядками, музикою і танцями щороку проходить фестиваль Вашківецької переберії. Дорослі чоловіки, не шкодуючи свого часу, сил та коштів, готують свої образи. В більшості це традиційні діди, баби, чорти та ведмеді, такі, як і сотні років тому.
А Вашківецька маланка, я особисто не знаю її початку. Я спілкувався з старшими людьми, вони не можуть сказати 20, 30, 50, 100, 300 років, немає такого.
Юліан про Вашківецьку маланку дізнався з інтернету і загорівся мрією взяти участь в цій масовій переберії. 3 місяці виготовляв маску баби, підговорив свого родича з Хмельницької області, і вони разом приїхали до Вашківців.
Я первый раз на этом празднике, я в шоке. У нас в Латвии такого не справляют. Ну, я обалдеваю.
А от Наталя місцева, вона корінна вашківчанка, тому вважає за свій обов'язок продовжувати місцеві традиції маланкування.
Танцювальний колектив «Писаночка» віддати Сина Божого. Отак.
Вона організувала дівчачий колектив, де наймолодшій лише 4 роки, але й вона вже вміє віншувати.
Будьте здорові, будьте багаті, колядуйте у Вашківцях від хати і до хати.
Одяг у всіх дівчат пошитий за старим кроєм, символічний.
Кожушок символізує старовинний одяг наш. Хустка, звичайно, так само колись наші прабабусі ходили тільки у хустках. А корона, вона прикрашає і символізує те, що це ще є дівчатка.
Але найбільш відома вашківецька маланка сучасними образами. Тому тут з великим задоволенням зустрічають правоохоронців, лікарів, кіношних героїв та президентів. У Вашківцях на одній пересувній сцені в дружній компанії зустрілися і Володимир Путін, і Рональд Рейган, і Леонід Брежнєв. А головні фігуранти Євромайдану – беркутівці – святкують маланку з народом.
Ну, ми за Євромайдан.
За Україну, за армію, за вільну армію.
Я надіюсь, що
І сьогодні тільки святкувати.
Зрештою, вашківецька маланка, як завжди, здивувала відвідувачів розмахом, багатою фантазією та тісним зв'язком з традиціями.
З Росії приїхали на Україну. Та така краса, я знімаю на камеру, щоб всім показати. Яке свято велике, це взагалі. І добре, що ці традиції, що кожен рік, а ми колись приїжджали, то мало було. А зараз завтра в Чернівцях люкс, супер!
Я вже один раз був на Маланці, але цього року набагато більше людей і багато цікавих казкових образів.
Мені сподобалося все, а найбільше чорти, тому що у них великі хвости і роги.
Але амбіційні вашківчани обіцяють, що наступного року буде ще масовіше дійство з серйозним статусом.
Другий рік, якщо вдасться, то будемо проситися, щоб нам цей фестиваль був затверджений як міжнародний.
До того ж, організатори будуть добиватися того, аби це дійство Вашківецької маланки включити до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. А поки що гуляти у Вашківцях Переберія буде аж до завтрашнього ранку. А потім колективи вирушать до столиці Буковини на участь у Чернівецькому фестивалі маланки. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.